О, нарешті я побудував цей будинок. Я дуже його довго будував.
Га-га-га, зараз все підірвемо.
О ні, мій будинок! Це що таке? Це, це що таке? Це ти хто підірвав? Так, треба написати адміну, бо так діла не робляться. Адмін, сюди!
Здоров, Мітяй, що в тебе сталося? Тут у тебе дім був, по-моєму.
Та у мене якісь два. Мені якісь дебіли підірвали будинок.
Ну треба розібратись, треба скликати суд, але тримай зараз компенсацію поки що.
Да, да, тре... Тре... Треба скликати весь сервер.
Тримай компенсацію, бро.
Да-да-да. Треба скликати весь сервак.
Все, тоді я скликаю весь сервер і будемо проводити. О, здоров, селянин. Я чув, що ти бачив, що сталося з домом Нагібатора. Може, розкажеш нам?
Так, так, звичайно, я бачив. Я бачив, як вони ставили лаву, огірки і вибухівку. Я все це бачив.
Вибухівку. Угу, так і запишемо.
О! О, це, це що таке? Це ви двоє зробили? Я в шоці просто. Ну навіщо ви це зробили?
Ні, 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 ні.
Вони Неправда, ні. Я все
Ні.
Е, тоді йдемо вас судити.
чітко бачив, мої очі мене не обманюють.
Ви, ви навіщо це зробили?
Ідемо вас судити за мною.
Ну і навіщо ви це зробили?
Ви наві... Так, ідемо судити, йдемо, да, суд, суд, суд.
Жму один раз, ну шесть, например. И всё. Чё это?
Тут, ходімо.
Прийняв рішення покарати цих двох злочинців, а саме підірвати їх власні будинки. Все.
Ні, будь ласка, не
Ходімо, с-
Ну...
треба.
ходімо їх підривати, хлопці.
Лох!
Ходімо вперед.
Лох!
До, до цього дня я ніколи не підозрював, що Флаппі Джаб і Тертер можуть на таке.
Блин, це, це були ви. Ну все, вам капець. Так, підірвемо їх хатку.
Ти що робиш? Ти що робиш? Бешкетник? Ти що робиш таке? Тертер, ти що робиш?
Що, що ти таке робиш?
А!
Що ти таке робиш? Не роби такого, не роби такого
Тертер, ти що робиш?
А!
з моїм містом.
Тертер, що ти робиш?
Ой-ой-ой, Флаппі Джаб, ти що ж там ставиш таке?
Навіщо ти.
Ти що ж там ставиш таке, Тертер?
Навіщо ти підриваєш весь сервер?
Флапіжаб, Флапіжаб, не роби такого, не роби.
Флаппі Джаб, не треба. Та ну, це ж мій будиночок, я його дім строю. Я, я буду...
Давид, сделай килл! Динамита!
<laughs>
Ти що ж робиш таке, Флаппі Джаб? Флаппі Джаб, ти що зробив?
Що ви накоїли?
Це мій будинок був, я
Що ви
Що ви
його, я його будував
робите?
накоїли?
день. Я його будував день, Флаппі Джаб. Це я будував тиждень, ну не треба.
Нюхай бебру!
Не треба, я тиждень будував. Ой, ну все, я зараз, я зараз заплачу просто, я будував це стільки часу.
Динамет! Динамет! Динамет!
О, ну вся, вся робота пішла на смарку.
А.
О, боже.
Фла- Флапіджам передає привіт десятому Г класу.
Передаю привіт десятому Г класу, особливо Наталії Миколаївні.
На, на дарма пішла робота.
Добре, добре.
Ходімо. Що тут сталося?
<laughs> Що, що тут сталося?
Це вже не ми, чесно.
Що?
Так, сідаємо, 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 сідаємо.
Так. Ну все, тобі, тобі капець, поняв?
Так, ще не всі прийшли. А, все, всі прийшли.
Негідник, негідник. А!
Значить так, зараз я зачитаю рішення суду. Я прийняв рішення заблокувати на сервері гравця Т Р Т нуль шість нуль сім нуль вісім та Флепіджаб за скоєний злочин. А саме підрив будинку мирного селянина Нагібатора дві тисячі вісім. Суд завершено.